Всім доброго дня, організація «Громадський контроль Київщина». Хочемо всім вам висловити слова вдячності, що ви підтримали ініціативу «Тиждень добрих справ» в підтримку наших захисників та захисниць. Підтримка наших захисників та захисниць – це в першу чергу мотивація була до нашої перемоги, щоб все ж таки Україна і наші захисники вистояли. Тому ми дуже вам вдячні від нашої організації, від імені військовослужбовців 32-ї окремої механізованої бригади, що ви молодь і ви підтримуєте наших захисників. Дуже вдячні вчителям за організацію, дирекції школи третього ліцею. І так само ж дуже сильно вдячні вашим батькам, що вони згуртувалися, підтримали вас і організували цей захід. Школи. Хочу все ж таки вручити в знак подяки футбольний м'яч, який буде хорошої якості, який буде дітям служити, і діти будуть від гри задоволені. Також і воротарські перчатки, щоб у воротаря був хороший захист і тримав захист, так як і наші захисники. Ми вам дуже вдячні.
Слава Україні!